150 осіб доєдналися до заходу "Я люблю ЗСУ" у Вінниці. На площі Європейській учасники сформували абревіатуру ЗСУ та серце. Усі у вишиванках, у кожного в руках синьо-жовті стрічки. Зорганізували захід обласне управління культури. Його очільниця Ольга Дернова каже, у такий спосіб висловили свою повагу та вдячність Збройним силам.
Дякували ЗСУ за те, що ми сьогодні можемо зібратись, співати гімн і одягнути сокровенне. Це в нашому випадку подільську вишиванку.
По завершенні на площі Європейській 17 вишивальниць презентували свої роботи. Сорочки та рушники оздоблені орнаментами, які притаманні Поділлю.
З задоволенням прийшла на цей захід, бо це нереально. Це дійсно показує, які ми об'єднані. Наша країна, вона вільна була, є і буде. І ніякі там такі злі сили не зможуть нашу націю знищити.